Всім привіт! Починаємо заняття з положення сидячи, де права нога витягнута, ліва зігнута, але стоїть на стопі, на всій поверхні стопи. Ми добре відчуваємо <clears throat> опору в стопу. Руки позаду і пальцями в сторону або вперед. Активно ними відштовхуємося, витягуємося за маківкою, сідничними буграми відштовхуємося від підлоги. І ми починаємо нахиляти ногу в сторону, таз поки на місці, і коли закінчується амплітуда в кульшовому суглобі, починає перехилятися таз. Опускаємо таз, припіднімається нога повністю в упору на стопу і рухається коліно в іншу сторону, і за ногою рухається таз, за тазом хребет за хребцем, але так як опора в руках є, то верхній відділ він буде лишатися, дивитися прямо. Ну, тобто якась частина розвертається, якась дивиться прямо. І ми так рухаємося. Ми опускаємо таз, потім опускається нога, і за ногою, коли повністю хочемо опустити ногу, то розвертається таз. Опускаємо таз, нога на стопу, і через стопу перекатується, і потім коліно в підлогу, і за коліном розвертається таз, за тазом хребет за хребцем. Ми в такому порядку рухаємося. Через стопу перекочуємося, намагаємося рухатися в цій сегментарності, коли спочатку нога, а потім таз. Розділяємо, щоб працювати з мобільністю кульшового суглоба, не красти в нього рух, тому ми спочатку нога опускається, тільки потім за ногою таз. Додаємо рух. Коли ми опускаємо коліно, то ми ще розгинаємо ногу, вертаємо ногу і так само через стопу перекочуємося повністю в упор на гомілку. І ось тут ми відштовхуємося гомілкою, на яку перекотилися, намагаємося опустити пальці ніг прямої ноги на підлогу і припіднімаємо таз. І припіднімаємо таз так, щоб лобкова кістка на себе, а стегна від вас рухались. І добре ось так розкривалися пахи ніг. Опустили і знов ногу розігнули, перекочуємося, пальцями ніг тягнемося в підлогу, лобкова кістка в сторону голови, стегна за колінами.
Розігнули ногу. І ось тут гомілкою, п'яткою відштовхуємося, пальцями ніг прямої ноги тянемося, і за пальцями ніг тянеться ось так по всій поверхні стегно. Можете все так само, як і я, тіло свого торкатися, прогладжувати, щоб розуміти, підказувати тілу, що має відбуватися. А лобкова кістка на себе. <clears throat> І так декілька разів ще робимо. І з наступним разом, коли ми опиняємося ось тут, ми ставимо стопу на підлогу, опираємося стопою в підлогу, відштовхуємося руками і сідаємо на сідничні бугри, два сідничних бугра, впевнено сидимо на двох сідничних буграх. І звідси ми повертаємося і ніби цими буграми ми коврик так прокручуємо, тобто ми провертаємося повністю і тазом, і грудною кліткою, і головою. І ми на цих буграх, як на гвоздях чи на шурупах, прокручуємось в коврику, розвертаємося до зігнутої ноги і так фіксуємо ліктем за коліно. Буграми плюс ще ми відштовхуємося від підлоги і витягуємося за маківкою. Звідси ми вертаємося на центр, опираємося на праву руку, ліктем лікоть опускаємо в підлогу, робимо нахил. Лівим сідничним бугром ми продовжуємо тягнутися в підлогу, лівими пальцями витягуватися в протилежну сторону і розкривати весь бік. І знову центр, буграми коврик прокручуємо, центр вертаємося, лівим бугром тянемося в підлогу і опускаємо лікоть. Буграми прокрутилися, лівим бугром в підлогу і ліктем в підлогу. Да, у нас дві точки такі основні, на які ми звертаємо увагу. Лівим бугром в підлогу і правим ліктем в підлогу. І плюс ми тут витягуємося по боку за рукою, але лівий бугор в підлогу. І ще раз. І ось тут, коли ми опускаємо лікоть в підлогу, ми розвертаємося і іншу руку хочемо опустити на підлогу. Вернулись.
Не забуваємо постійно витягуватися в будь-який момент за маківкою. Лікоть опускається і ми тягнемося за рукою. Пам'ятайте, що ваші руки – це не тільки плечовий суглоб. Ми прогладжуємо от лікоть і кінчик лопатки, і туди десь аж до крижової кістки, що коли ми опускаємо лікоть, то лопатка рухається і з крижової кістки тканини тягнуться. Коли ми ось тут тягнемось рукою, то ми за мізинцем тягнемо по боку руки кінчик лопатки, і за кінчиком лопатки тягнуться тканини десь з крижової кістки. Дуже велика площа у нас задіюється. Якщо ми зв'язуємо в своїй голові ці речі, прогладжуємо руками, щоб доторкнутися до свого тіла і підказати своєму тілу, що має відбуватися. І з наступним разом, коли ми тянемо руку з крижової кістки, ми її опускаємо, дві руки в упор, і ми починаємо підтягувати такими широкими долонями, підтягувати коврик до себе, і ми перекатуємося на всій задній поверхні від п'ятки до сідничного бугра, на всій нозі, як на колоді, перекотились, виштовхуємо долонями коврик від себе, перекочуємося назад на сідничний бугор, ну якби на всю задню поверхню. Підтягуємо коврик, ми перекотилися по всій задній поверхні ноги, більше на зовнішню, виштовхуємо коврик, перекотились повністю на задню поверхню ноги. І ми так підтягуємо коврик, виштовхуємо, катаючись по задній поверхні нозі, перекочуючись на зовнішній край ноги. Відчуваємо, як ми через сідничний бугор перекочуємося, п'яткою ми так перекочуємося по гомілці, по стегну. І цей рух відбувається того, що ми руками підтягнули, відтягнули. І коли ми підтягуємо, то ми прогнулися і потягнулися грудниною вперед. Коли ми виштовхуємо коврик, то ми округляємося. Ми активно штовхаємо руками коврик, і ніби руки, вони так відштовхують ваш корпус спереду, і все ззаду розкривається, округляється. І рух знову ж таки починається від того, що ми руками підтягуємо, відтягуємо коврик, і ми так Задіємо і ногу, і корпус. Тепер ми, підтягуючи коврик на себе, згинаємо ногу в коліні, випрямили на себе, потягнули стопу, відштовхнулись, округлились. Підтягуємо руками коврик на себе, зігнула нога в коліні, ми подивилися, хочемо заглянути на ту ногу. Вирівнюємо стопа на себе, виштовхуємо руками коврик і голову вертаємо в центр. Подивились, подивились вперед. Подивились, подивилися вперед. І з наступним разом ми лишаємо там ногу позаду, звертаємо увагу на опорну стопу, вона повністю в упорі, і ми нею будемо відштовхуватися від підлоги гомілкою і двома руками. Ми штовхаємося всіма точками опори, двома руками, стопою і гомілкою. Ми на гомілці трошки перекачуємося. І від того, що ми штовхаємося, таз кудись там по діагоналі тянеться. <clears throat> І ми округляємося і дивимося на п'ятку правої ноги. Коли опускаємося, то дивимося, знову хочемо подивитися на п'ятку правої ноги. На п'ятку правої ноги, на п'ятку правої ноги. При цьому ви постійно витягуєтеся за маківкою, сідничним бугром, правим сідничним бугром в протилежні сторони. І на цій витягнутій осі ми робимо закрутки в різні сторони. При цьому контролюємо ці закрутки опорними точками, якими ми відштовхуємося і притримуємося на них, вертаючи корпус на місце. Є. Звідси ми розплітаємо ноги і вертаємося з того, що починали, тільки ми ногу в сторону опускаємо, сідаємо впевнено на сідничні бугри. Необхідно, ви їх прощупуєте, щоб ми точно розуміли, що ми зараз на сідничних буграх. Ми зараз гладимо крижову кістку і уявляємо, що ми сіли до стіни позаду, притулились крижовою кісткою, задніми нижніми ребрами. Потилицю прогладили, знайшли потиличні бугри, більш детально в кісткових орієнтирах про всі ці штуки я розказую. Прогладили, уявили, що ви сіли до стіни, сідничними буграми штовхнули підлогу вниз, витягнулись за маківкою, перепліли пальці рук і ось так основами, ще раз, оце все деталі, як руки за головою, де потиличні бугри, потилиця і так далі. Більш детально розказала в кісткових орієнтирах, ви йдете туди і розумієте, про що я зараз говорю. Поклали руки основу великих пальців на потиличні бугри, лікті периферичним зором бачите. І ви прогладжуєте від ліктя до лопатки ось цю зону і, ну, уявляєте, що вся ця лінія йде в крижову кістку зараз. Що ми гладимо, ми просто нижче лопатки, ну, не дістанемо. Прогладжуємо ось тут від ліктя до лопатки і нижче туди, можемо цією рукою, так нижче до крижової кістки. Ми намалюємо таку лінію від ліктя через лопатку до крижової кістки з однієї, з другої сторони. Ми намалювали лінію від сідничних бугрів через крижову кістку, задні нижні ребра, верхні задні ребра до потилиці. І сідничними буграми ми тримаємо еластичну уявну стрічку, вона зараз вискочить, а ми її тримаємо. А інший кінець еластичної цієї стрічки ми тримаємо уявно під руками між головою і руками. І ви штовхаєте голову в руки, а руки в голову, щоб ця еластична стрічка не вискочила. Ми починаємо рухатися вперед маківкою, вперед і вниз. Тут нам щось заважає, велике перило, тому ми не можемо так скластись. Ми маємо таким величезним, як сказати, округлятися, щоб нахилитися. І коли ми рухаємося вперед, то ми відліпляємо від стіни лише потилицю, а задні нижні ребра і крижова кістка, вони лишаються притулені до стіни. Ми максимально округляємо верхні ребра. І не забуваємо, да, що сідничними буграми ми тримаємо цю еластичну стрічку і головою тиснемо в руки, бо нам треба втримати цю еластичну стрічку. Назад приліпили ребра до стіни. Знову відліпили ребра від стіни, приліпили ребра від стіни. І з наступним разом, коли ви відліпляєте ребра від стіни і розкриваєте їх в стелю, ви знову ловите себе на тому, що головою штовхаєте в руки. Пам'ятаєте ці лінії від ліктя до крижової кістки? Ми починаємо за одним ліктем тягнутися, за другим ліктем тягнутися, за одним ліктем тягнутися. Лікті під кутом 45 градусів. Вони не дивляться чітко вниз в підлогу, вони по сторонам. І ми так перетягуємо ліктями то в один бік, то в інший бік. Головою штовхаємо руки вверх. Зупинились і хребет за хребцем поставили кожен хребець на стовпчик. Тепер ми на сідничних буграх, пам'ятаємо, да, ми сідничними буграми прокручуємося в коврику, розвернулись в одну сторону, нижні ребра і крижова кістка лишились приклеєні до стіни, нахилилися Порухалися тут за ліктем одним другим. У нас ззаду по спині мають тканини ковзати від крижової кістки до ліктів. Ми ковзаємо тканинами, м'язами. Вирівнялись, сідничними буграми прокрутилися в іншу сторону. Знов тримаємо еластичну стрічку, а за руками її натягуємо по спині. Нижні ребра лишилися до стіни приклеєні. І тепер інші еластичні стрічки за ліктями тянемо від крижової кістки. Головою продовжуємо штовхати руки вверх. Порухались тут, зупинились по центру і хребет за хребцем вирівнялися. Є. Тепер ми тянемося за руками по одну сторону ноги, по другу сторону ноги. Пам'ятаємо, да? Мізинець, лопатка, мізинець, лопатка. І коли ми тянемося, то через руки лопатки нахиляють нашу спину. І ще сідничний бугор у нас припіднімається, і тому ми нахиляємось. Сідничний бугор припіднімається, і тому ми нахиляємось. Сідничний бугор, сідничний бугор, сідничний бугор, і тільки тоді руки. Сідничний бугор в першу чергу рухається, і тільки тоді руки. Є. Міняємо положення ніг. <clears throat> І знову стопа спочатку стоїть, тобто у нас ліва нога витягнута, права стоїть в упорі на стопі, руки знову в сторони, пальці дивляться, сідничні бугри знаємо, де вже. І починаємо опускати ногу. Стопа на ребро йде, опускається, опускається, щоб нижче опустити коліно, в якийсь момент буде перевертатись таз, потім ми опускаємо таз, стопа і коліно, за коліном таз. І знову спочатку нога, потім таз, таз, нога і за ногою таз. Ми так перекочуємося усвідомлено, розуміємо, що ми рухаємося в своєму ритмі. Комусь треба повільніше, щоб зловити всі ці нюанси руху. Хтось вже більш свідомий, більш відчуває своє тіло, може швидше. І з наступним разом ми витягнули ногу. Відштовхуємося гомілкою і п'яткою. Пам'ятаєте, да? Стегна тянуться за колінами, а лобкова кістка в сторону голови. Витягнули. Відштовхуємося гомілкою п'яткою. Пальці правої ноги тянуться лівої ноги тянуться в підлогу. І знову ось цей момент прогладьте, що куди має розкриватись, коли ми ось так відштовхуємося ногами.
Що куди рухається, запам'ятовуємо, торкаємося, прогладжуємо, підказуємо своєму тілу. І ось тут ми не зжимаємо сідниці ні в якому разі. І з наступним разом ми хопа поставили, відштовхнулись руками, сіли на сідничні бугри, сідничними буграми відштовхнулись, витягнулися за маківкою. І ось тут ми прокручуємося сідничними буграми в коврику до ноги, прокрутились, вернулись. Опора на долоню, лікоть опускається, а сідничним протилежним бугром тримаємо еластичну стрічку, яку за рукою натягуємо. Прокрутили сідничними буграми і натягнули еластичну стрічку. Прокрутили сідничними буграми, ліктем опускаємося, за ліктем опускається лопатка, за рукою хоче припідняти сідничний бугор, але ми його тримаємо на підлозі. І не забуваємо постійно витягуватися за маківкою в будь-якому русі, чи в повороті, чи в цьому повороті, чи в нахилі. Ми витягуємося за маківкою. Сідничними буграми тримаємось підлоги. І ось тут ми починаємо тягнутися рукою по діагоналі, пам'ятаєте? Якщо забуло тіло, знову прогладжуєте від мізинця до лопатки, від лопатки до крижової кістки, до сусідньої сідниці, що у нас рука звідти тягнеться. І знову сюди. <clears throat> Хоба, і рука з крижової кістки. Сюди. І рука з крижової кістки. До себе ногу. І рука з крижової кістки опускається на підлогу. Тепер ми зосереджуємо свою увагу на п'ятці, на гомілці позаду, на стегні позаду. Знов сідничний бугор. Да? Долоні, можете ось так погладити їх об коврик, знайти опору, опора в стопу є. І ви підтягуєте коврик, відштовхуєте коврик. І від цього руху ви катаєтеся на нозі, перекочуючись то на задню поверхню, то на зовнішню поверхню ноги, всієї ноги. Підтягнули, відштовхнули, підтягнули, відштовхнули. Коли підтягуєте, лікті опускаються вниз, і за ліктями вся оця тканина стягується вниз.
А шия витягується, як голова в черепахи з панциря. І тепер ми, підтягуючи коврик до себе, згинаємо ногу в коліні, виштовхуючи коврик з-під себе, вирівнюємо ногу. Підтягнули, відштовхнули, підтягнули, відштовхнули, підтягнули, подивились на ту ногу, відштовхнули, підтягнули, подивились на ту ногу, відштовхнули, подивились, відштовхнули, лишили там. Зосереджуєтесь на стопі, перевіряєте, що вона вся в опорі, і особливо, коли ми піднімаємося, п'ятка лишається на підлозі, вона не відривається, і всі ці суглобчики будуть рухатися, якби завдяки ним ми будемо кудись тягнутися, а п'ятка буде лишатись, ми її фіксуємо, щоб ось тут мобільність відбувалася всередині стопи. Отже, ми відштовхуємося двома руками, стопою, гомілкою, активно від підлоги і кудись таз тянеться, округляється вся спина, сідничні бугри вниз, маківка вниз. Ну, тобто в підлогу з двох боків так стікає наша спина в сторону маківки і в сторону сідничних бугрів. І потім ви опускаєтесь, подивилися на праве, ліве, що ж це таке? На ліву стопу, відштовхнулись, подивились на ліву стопу. Опустились, подивились на ліву стопу, відштовхнулись, подивились на ліву стопу. І у вас то один бік розкривається, то інший бік класно розкривається. Згадайте ваші руки з крижової кістки. Коли ви ось тут, руки тянуться з крижової кістки. Тут не навалюємося на руки, відштовхуємося. Є. І ми звідси хоба-хоба. Вернулися в те ж положення, тільки коліно в сторону. І знову ми вже знаємо, да, ми притулилися до стіни крижовою кісткою, задніми нижніми ребрами, потилицею, поклали руки за голову, основи пальців на потиличні бугри, лікті під кутом 45 градусів, прогладили, згадали, прогладили, згадали. <clears throat> Сідничними буграми тримаємо еластичну стрічку і, нахиляючи голову, не відліпляючи задні нижні ребра, ми тягнемо еластичну стрічку в протилежну сторону від підлоги. Головою штовхаємо руки вверх. Вернулися. Знову нахиляємося, головою штовхаємо руки вверх.
І з наступним разом, коли ми нахиляємося, то ми пам'ятаємо, тянемо ліктем. То за одним ліктем тянемось, то за іншим ліктем тянемось. Продовжуємо головою штовхати руки вверх. Від крижової кістки у нас за ліктем щось тянеться. І ми сідничними буграми тримаємо еластичну стрічку. Зупинились по центру, відштовхуємося сідничними буграми від підлоги і нас виправляє. Повертаємося на сідничних буграх, прокручуємо їх, рухаємося до цієї ноги. Тут з боку в бік, за ліктем тянемося і лікті з крижової кістки. Вирівнялися, на сідничних буграх прокрутились, нахиляємося, з нижньої ребра лишаються. І тут головою штовхаємо руки, перевіряємо, чи ми штовхаємо головою руки, чи ми відштовхуємося сідничним бугром. І активніше по центру лишились, активніше відштовхуємося сідничним бугром, і від цього нас хоп-хоп-хоп розкручує. Хоп, по центру вернулись. Пам'ятаємо, від мізинців руки. І ми сідничний бугор припіднімаємо, за руками тянемось. Прокрутились на сідничних буграх, сідничним бугром тянемось, за руками в протилежну сторону. Сідничним бугром припіднімаємо стелю, а руками по підлозі їдемо. І ще по разу. І вирівнялися. І ось таке було заняття. Дякую, що тренуєтеся зі мною. До наступних занять. Всім па-па!